Диптих. Може, не дійде до читання всього диптиху, але перше з оповідань називається «Битва за урожай». Регіональна лотерея СМТ, значить, тут скорочення СМТ, це щоб я не повторювався, селище міського типу. Так? Регіональна лотерея СМТ Бабине Лоно Мирожитівського району, як і кожен азарт державного зразка, мала не лише виграшні, але й програшні номери. Якийсь знак. Алло? Це був знак. Окей. Отже, як і кожен азарт державного зразка, мала не лише виграшні, але й програшні номери. А серед програшів, як і серед виграшів, були більші і менші. Найфатальнішим програшем вважався жереб носія радісної звістки. Кожному зрозуміло, та й з історії відомо, що нема гіршої долі, ніж у того, кому випало нести людям радісну звістку. Ну бо вершники апокаліпсису, капітулянти, окупанти, зрадники тощо швидко здобували симпатії населення і нерідко перетворювалися на інтернаціональних героїв. Ті ж, кому випало сповістити про амністію, падіння цін на полуницю чи кінець Фукуями, завжди були гнані, цьковані і биті. Тож не дивно, що коли цьогорічне жеребкування визначило носієм радісної звістки Зориславу Квітославівну Шпак, учительку біології початкових класів Бабине-Лонівської США номер 6, сама переможниця лотереї дістала глибоку депресію з менопаузою, зате односельці, серед яких більшість складали колишні учні Зорислави Квітославівни, що, незважаючи на додаткові уроки, гуртки та спеціалізовані факультативи, була, скажімо, орнітологія для дівчаток, основи статевого дозрівання скаутів, пубертатна ботаніка, так от вони так і не навчилися жити без людської крові і неприховано тішилися. Зрозуміло, що в маленькому містечку навіть долі горезвісника не позаздриш, що вже й казати про навпаки. Зорислава Квітославівна, хоч і знала, що до виконання жеребу з нею нічого не трапиться, бо односельці не пропустили б нагоди публічно оцінити першу вчительку, замкнулася вдома і тиждень не виходила навіть за продуктами. Бабинелонівці почали непокоїтися. З Семети гудів аки сакраментальний, сакралізований президентською сльозою вулик. Вулиці перестали бути порожніми. Ночами під будинком нещасного педагога чергували бомбісти, активісти музею миру Енджита і сільський репер Вова В, який скандував скандальні лозунги просто під вікнами потерпілої. Замість ритм-боксу, послуговуючись метрономом, позиченим у вчителя співу і дихання Урганта Ц. Кажуть, Ургант мав недовгий роман із біологічкою, але це теми не стосується.
Загалом драматизм ситуації посилювався тим, що Зорислава Квітославівна, як і кожен педагог із досвідом, взагалі не вірила в існування добра, а відповідно й добрих звісток. Працюючи в самому осерді звірячих інстинктів, ну всі ці дошкільнята, психопати, тінейджери з роликами в головах, невротичні незайманиці, нещасна жінка уявляла добро як щось ідеально нереальне. Ну, наприклад, як класний журнал, де немає жодного прізвища, зате у всіх графах стоять п'ятірки. Може, це і справді був би дуже класний журнал. Однак вона не знала, що п'ятибальна система призначена не так для оцінки успіхів, як для вимірювання звиродніння і готовності служити миротворчим силам батьківщини. Втім, те саме стосується і інших рейтингових систем. Як гуманітарій вона навіть не підозрювала, що справжня школа починається з шістки. З трьох шісток, якщо вже бути відвертим до решти. Тут потрібно згадати і те, що жереб звістуна, доброго чи поганого, передбачав також, що жертва розіграшу мусить виграну звістку, добру чи погану, вигадати сама. В цьому і полягала найвища складність лотереї. Багато бо хто, більшість, якщо чесно, вже давно не розрізняла добрих і поганих новин. Десятиліття, проведені передреволюційними шинковками, бікбордами, моніторами, прогнозами погоди з їх пересувними аптеками, канторами з їх орденоносцями, роки збавлені в чергах до психотерапевтичних сповідалень в групах анонімних будь-кого, розівчили населення відрізняти праве від лівого. А власне про це завжди йшлося. Нав'язаний згори поділ світу на світло і темряву, гору і низ суперечить природі людини. Адже голова не антитеза ногам, як дух не антитеза тілу. Зате праве є чітким віддзеркаленням лівого. Тут мудрість. Завжди бо є різниця, в який бік рушити, коли починаєш рух замкнутим колом. Приблизно така суто векторна різниця і між добром і злом. Суттєвий не напрям вектора, суттєвий сам вектор, промінь, склеєний у кільце. Всередині рингу пітьма, зовні пустка, а межа невидима. Та яка може бути межа між пусткою і пітьмою? Так могла би думати Зорислава Квітославівна Шпак, якби вміла. Однак не мала би при цьому рації. На щастя, вона не вміла не лише думати, але й не думати. Тому, до речі, роками цілком справно несла непосильну ношу сільського педагога.
Вона і серед ночі, і за будь-яких обставин могла б розповісти, скажімо, про випадіння прямої кишки в молодшому шкільному віці, чи про статистику шкільних викиднів у дні випускних іспитів. Але нещасна у страшному сні не здогадалася б, що між людьми, старі вони чи молоді, жінки чи чоловіки, живі чи мертві, немає жодної різниці, як немає різниці між верхом і низом, світлом і темрявою. І де вже було їй доперти, що добра звістка – це не погано прочитана навспак, а відсутність новин як таких. І добрий Бог – це вчорашній Бог, а істина загальнодоступна, як олівець, і проста, як програма телепередач. Мене нема, каже істина істинну правду, і навіть не шаріється. А от далекій від істини Зориславі Квітославівні Шпак було соромно. Мабуть, пекуче соромно, так нам здається. Інакше ми не знаємо, як пояснити її вчинок. Коли в день дедлайну розгнівана юрба жертв біологічного кабінету увірвалася в помешкання вчительки, на загальне здивування квартира виявилася порожньою. Спільні пошуки зниклої закінчилися нічим. Не допомогла ні міліція, ні районна прокуратура. Зорислава Квітославівна Шпак зникла, не зоставивши жодних слідів зникнення. Та інших слідів було не густо. Заслужений педагог залишила лише новий, ще не заповнений класний журнал, де в усіх графах її рукою було проставлено п'ятірки. Її ж руці, правій чи лівій, належала й записка, яку знайшли на кухонному столі під горнятком з недопитою кавою. Там писало: «У мене буде дитина». І нерозбірливий підпис, крім крапки. Гіршого закінчення історії про добру звістку годі було і гадати. В селищі почалася ферментація, траплялися випадки безпричинного сміху і безпідставних откровень. Відбувся страйк вуличних регулювальників. Поповзли чутки і апокрифи. Одні казали, що у всьому винна влада і викладачку просто викрали спецслужби, інші нашіптували, що в кінці записки була не крапка, а кома, і що нерозбірливий підпис ніякий не підпис, а звертання, і читати це слід так: «У мене буде дитина, Урганте». Ще інші щось торочили зовсім неприпустиме про вознесіння біологічки та іншу подібну бредню. Масовий неспокій триває, рух по колу набрав небачених масштабів. Ті, що рушили вправо, невдовзі зустрінуть тих, хто рушив у протилежний бік, і тоді всезагальній радості не уникнути. А ми ж бо чекаємо воскресіння мертвих. Тому з усією відповідальністю і далекоглядністю закликаємо усіх сумирних хуторян планети з метою збереження сумирності допомогти в пошуку злочинно зниклої Зорислави Квітославівни Шпак. У нагороду небачений приз, <clears throat> триденне звільнення від участі в лотереї і бонус – право проголосити офіційну радісну звістку про кінець світу, друге пришестя і т.д.
А ще прижиттєве звільнення від уроків біології. Це чудові умови, небачена лібералізація правил, революційна система знижок. Грайте з нами, ні лотереї, так справедливому жеребкуванню. О, бабинелонівці, ганьба Зориславі матері покриці. Щиро наша адміністрація СМТ Бабине Лоно. Щось якесь це смужне було.